Попри війну та періодичні прильоти, медичні заклади Житомира продовжують працювати та рятувати життя пацієнтам. Допомагають їм у цьому волонтери та благодійники. Зокрема, вчора благодійний фонд «Хлібний дім» передав лікувальне обладнання для першої та другої лікарень міста.
Наші друзі з Нідерландів передали нам гуманітарну допомогу у вигляді медичного обладнання для потреб лікарень міста Житомира. Дві, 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 дві лапароскопічні, це для безкровного втручання, хірургічного втручання.
Також серед вантажу холодильники, кушетки та інші допоміжні пристрої. Благодійники запевняють, жодних проблем із доставкою не було. І хоча обладнання не нове, лікарі кажуть, воно значно допоможе при наданні послуг пацієнтам.
Це достатньо чудові стійки, якщо їх нові брати, то вони дуже дороговартісні. Вони коштують порядка трьох з половиною мільйонів. Хоча вони мають сьогодні вже трошки підношений вигляд, але вони ще будуть, я впевнений в тому, що вони будуть використовуватися. А також само ті кушеточки, які є, вони в прекрасному вигляді, вони ще будуть довго служити і для надання допомоги, для огляду і іншого використання.
Застосовувати таке обладнання можна у різних напрямках, таких як хірургія, гінекологія та навіть травматологія. Такі стійки і раніше були на озброєнні наших лікарень. Однак медики кажуть, зайвими такі подарунки ніколи не бувають.
Це малоінвазивна методика лікування хірургічного профілю, що дозволяє швидше реабілітувати пацієнта. І, як правило, на другу-третю добу пацієнт може бути виписаний додому.
Допомогу у вигляді медичного обладнання для лікарень Житомира «Хлібний дім» надає не вперше. Міський голова каже, хоча влада завжди намагається забезпечувати заклади усім необхідним, благодійники завжди готові допомогти. Особливо важлива підтримка у такий складний для міста та країни в цілому час.
Так, ми закуповуємо постійно обладнання, але зрозуміло, що коштів не вистачає. І оце обладнання, яке, там, якщо брати нове, воно коштує там сто двадцять тисяч, да? сто двадцять тисяч євро. Це величезна допомога для наших лікарень.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.